Звичні нам слова, які вигадали українські письменники. Так, у 19 столітті письменники не лише створювали літературу, а й буквально формували українську мову. Їхні неологізми настільки прижились, що зараз важко уявити, що колись їх взагалі не існувало. Тарас Шевченко подарував нам слова високочолий, вогняний та навіть кумедне почимчикувати. Створені ним слова допомагали передавати емоції просто і виразно. Олена Пчілка створила живі й емоційні слова палкий, променистий, нестяма. Письменниця підкреслювала, що українська мова не повинна залишатися застиглою і має розвиватися. Михайло Старицький ввів у мову поняття, без яких неможливо уявити сучасну розмову. Мрія, майбутнє, байдужість, завзяття. Цікаво, як українці говорили про свої бажання та цілі до створення мрії. Іван Котляревський у своїй Енеїді закріпив такі слова, як вгамуватися і несамовитий. Він поєднав народну живу мову з літературною, довівши, що українською можна писати весело, дотепно й сучасно. Леся Українка вважала, що українська мова здатна передати будь-які складні ідеї, від поезії до наукових понять. Письменниця подарувала нам живі та природні слова про весна та промінь. Пропоную і нам з вами трохи пословотворити. Вигадайте та напишіть в коментарях ваше власне слово. Додайте опис, що воно означає. Будемо чекати.